Так виглядає три де-модель Рівненського обласного краєзнавчого музею. Це одна із п'яти історичних споруд, з яких ми зробили тактильні макети, які сьогодні, власне, передаємо в музей. Ці споруди об'єднує те, що вони знаходяться на шляху Via Regia. Насправді це експонати, які не просто можна, а потрібно брати в руки. Крім того, вони розмовляють, тому що до кожної з них записаний аудіокоментар, який можна считати, почути на ку ар-коді, який є на супровідній табличці. На основі цих експонатів створено екскурсію під назвою «Не в темряві». Вона, перш за все, призначена для людей із порушенням зору. Тим часом її учасниками можуть стати і люди, які не мають проблем із зором, але для цього їм потрібно буде зав'язати очі.
Інклюзивний проект «Не в темряві», Via Regia на дотик реалізовується вже не перший рік. Минулого року ми отримали карти, які показують і можна прослідкувати шлях Via Regia за картами. Цього року ми можемо всі ці пункти, які були позначені на карті, ми з вами можемо доторкнутися до них руками. А тут ми з вами можемо доторкнутися до вікової історії. Це буде цікаво і як людям, і як людям, які на дотик можуть відчути фактуру каменю, зрозуміти розміри цих пам'яток. Тому інклюзія на сьогоднішній день – це важливо.
Замки, які можна взяти в руки, які відчути на дотик і почути про них. Робота досить така складна, тому що займає багато етапів. Це перш за все треба було відцифрувати наші музейні, музеї, замки з дронів і лише тоді приступати до виготовлення макетів. Для того, щоб зробити такий макет, було задіяно три-чотири дні. Макети зроблені з П Л А пластику, пластик є екологічно чистим і тому приємний на дотик. Що важливо? Важливо те, що кожен може взяти в руки, незалежно, чи це людина з інвалідністю, чи це людина з порушенням зору або незряча, чи це дитина. Макет можна взяти, подивитися, відчути на дотик і зрозуміти, як виглядає цей замок, музей, експонат. Тому для нас це є цінним і важливим.
Презентуючи сьогодні ці макети, ми говоримо про доступність, про доступність кожного. Ми говоримо, що Інклюзія і безбар'єрність – це не слова, це ціла філософія, це стратегія, це програма дій. І це те, що зараз впроваджується інтенсивно на території Рівненської області для того, аби кожна людина без виключення мала можливість відчути і почути і доторкнутися до різних історичних моментів. Управління культури і туризму Рівненської облдержадміністрації надзвичайно вдячне усім, хто долучився до цього проєкту, хто зрозумів філософію цього проєкту і хто так тонко, мудро і на найвищому рівні представив гідно цей проєкт.
Починала з цього, що з штрих-код подивилися через телефон і перейшли за посиланням, і там вже було аудіосупровід. І під аудіосупровід я вже розуміла, де що, я не просто помацала макет, а вже знала, де що знаходиться. Для мене, як для людини з вадами зору, це надзвичайно круто, бо багато що собі не уявляєш. От ти йдеш по якійсь будівлі, ти знаєш, тут є одна будівля, інша, а тут ти вже знаєш, що є на, на цій будівлі, які колони, як вона виглядає, якої вона форми. Це для людини з вадами зору надзвичайно потрібно.
Таку ідею ми втілюємо в рамках проєкту «Не в темряві. Via Regia інклюзивна» за підтримки Українського культурного фонду.